Привіт, друзі! Колись у полусаднику у нас ріс горіх, старенький-старенький. Його спиляли, залишивши ось такий високий пеньок. З того розрахунку, що з нього може вийти чудовий будиночок, окраса квітника, який там буде. Дерево було з подвійним стовбуром, один з яких був спиляний нижче пенька, і утворився такий майданчик. Ви вже бачили, які мені випиляли віконечко і дверцята. Обираємо для них місце, а щоб їх прибити до пенька, треба зрізати кору на тому місці. Зрізаємо за допомогою долота і молотка, перед цим обвівши віконечко маркером. І от видовбуємо кору. Це виявилося не дуже зручно, довелося прикласти зусилля, але все ж таки це можливо. Віконечко вставили, але я його ще додатково зафіксую маленьким цвяшком, так буде надійніше, хоча воно добре тримається, та все ж таки на цвях посадю. Так само на місці, де будуть дверцята, обводимо їх маркером і е, так само видовбуємо кору. Приміряємо, дверцята добре вставляються в утворену нішу. Віконце і двері вже на місці, можна сказати. Тут я ще жука е, приліпила сонечко. Воно на липучці, ну, ви знаєте, продаються такі жуки, вони дерев'яні. На липучці я його приліпила, ну, так, щоб приміряти його локацію знайти. От, але все ж таки я його теж маленьким цвяшком прикріплю, так буде надійніше. Ну і потім я ще його додатково лаком покрила, щоб фарба не облазила в нього, ну і щоб цвяшок не давав ржавчину. Дверцята так само садимо на цвяшки, щоб краще трималися. Ну, а до дверцят пасуватиме малесенький ключик і знову ж таки повісю його на цвяшок.
Далі треба зробити пеньочку будиночку дах. Недовго думала, з чого його і як зробити. Вирішила, що він буде з дерева, тобто з дошки, ну, вірніше, з двох дошок, але вирізаними під черепицю. Бензопилкою мені спиляли верхівку пенька навскіз. Вийшло несиметрично, але то буде така родзинка, кривий будиночок і такий в нього дах. Кривенький, ну нічого, буде прикольно. А ось так працює фрезерний верстат, який мені вирізає одну з двох половинок даху. Бачите, малює, вирізає черепицю, таку луску наносить. Дах під черепицю. Ну, далі фарбування лаком, такий нерівномірний окрас зробили навмисно. Дах прикрутили саморізами і будиночок вже готовий. Як бачите, ще таку драбинку зробила для свого гномика з гілочок і мотузки. Поставила в горщиках штучні квіти, поливалочку, грибочки, таке оздоблення. Фігурки можна рухати, але краще їх посадити все ж таки теж на цвяшки, щоб від вітру вони не позлітали. Довкруг ще в нас буде парканчик, посадю квіти. Ну, а будиночок для гнома вже є. От зробили і тепер не можу намилуватися ним. Сподіваюся, вам було цікаво. Я подала вам ідею, як зробити, оздобити такий будиночок. Спробуйте і ви.